Міського проєкт «Прайм Тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити на тему, яка дуже актуальна і важлива зараз, особливо надто ж ось ці 3 останніх роки. Це ліквідація наслідків прильотів, гасіння пожеж, робота з розмінування, роз'яснення населенню, правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Словом, про роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кривому Розі будемо говорити. І в нас у гостях начальник Криворізького районного управління ДСНС у Дніпропетровській області Олег Січкарук. Доброго вечора, пане Олег.
Доброго вечора.
Скажіть, робота рятувальників під час війни і в мирний час – це дві різні роботи, чи як би ви це охарактеризували?
Завдання як в мирний час і в військовий час одне – це врятувати найбільшу кількість людей, яка потребує допомоги, надати всім допомогу, зберегти матеріальні цінності, загасити пожежі. Тобто ті пріоритетні напрямки, які були в мирний час, вони залишаються в військовий час.
Але от якщо порівняти роботу тоді і зараз, що кардинально змінилося принципово?
Змінилась непередбачуваність, що може трапитись, в яку будівлю може влучити, бути обстріл або які наслідки можуть бути цього обстрілу. Роботи менше точно не стало. Поміж поточних виїздів, пожеж додаються ще пожежі і ліквідація наслідків обстрілів.
Ну, власне, ваша робота ніколи, мені здається, не була пов'язана з передбачуваністю, <laughs> тому що і пожежі, і якісь інші надзвичайні ситуації, вони і справді, ну, в тому то й суть так полягає.
Завжди непередбачувані, так.
Просто зараз в рази більше цього стало, і чи збільшився, до речі, штат працівників у вас?
Ні, штат не збільшився, він такий самий залишається. Змінився робочі зміни, тобто в 2022 році взагалі чергування було переведено доба на добу, через добу, потім вже в кінці 2022 року доба через дві, зараз від ситуації залежності доба через добу майже не працюють пожежні, але доба через дві таке зустрічаються в підрозділах, тому що є поточний некомплект особового складу, додається кількість виїздів, і коли обстріли, ми завжди вводимо резервні відділення для того, щоб автомобіль виїхав на ліквідацію наслідків ракетного обстрілу, а щоб по району так само є поточні виїзда, щоб на них реагувало відділення, яке з'явилось в підрозділі резервне.
Графік. Угу.
Тобто люди в резерв виходять на роботу для того, щоб надавати все необхідне для рятування людей в тому районі, який ця пожежна частина обслуговує.
От за ці 3 роки у вас з'явилася нова якби, форма діяльності в тому плані, що прильоти – це те, чого ніколи не було до цього в Україні. І Саме працівники ДСНС виїжджають першими на розбір завалів. Чи пам'ятаєте ви свій перший такий виїзд? Що це було?
Ну, один з перших виїздів, це точно пам'ятаю, обстріл РСЗО в Інгулецькому районі. Тоді була пошкоджена резервуар на заправці, і ми тоді виїжджали, гасили пожежу, яка виникла в результаті обстрілу. Пам'ятаю також застосування РСЗВ, що ми після обстрілу обстежували територію, це і парк Богдана Хмельницького, і від Червоної аж до міськвиконкому. Тобто це майже така ділянка величезна, і працювали всі, і поліція, ми спільно з поліцією, якщо були виявлені небезпечні або не здетонувавши снаряди, касетні елементи тоді були, то забирали і знищували на полігонах.
А вони були виявлені, так?
Але ділянка була дійсно, дійсно велика.
Дуже.
Да. Були виявлені залишки, але вони також були небезпечні, тобто вибухівка, були касетні елементи, в яких відбився детонатор, і вона не здетонувала, то всі ці касетні елементи вивозились на полігон і знищувались там.
Чи знадобилися зараз рятувальникам якісь нові навички у зв'язку з тим, що ось характер там тих же прильотів, взагалі ось ці нові виклики, їх до цього ніколи не було?
З'явилась необхідність в нових навичках, це і нове обладнання надійшло нам, тобто треба було мати навички працювати на даному обладнанні.
А з чим воно пов'язане, тобто обладнання, наприклад?
Проходив. Це аварійно-рятувальний інструмент, якого в нас було не так багато до повномасштабного вторгнення, але з новою технікою, яка нам надійшла, з 22-го року надходила гуманітарна техніка, вона була оснащена новим обладнанням. Це і освітлювальні вежі нові, і аварійно-рятувальне обладнання, рятувальне обладнання на воді. І цим обладнанням ми вчилися користуватися і застосовувати його, тому що це обладнання рятувало життя криворіжців.
До речі, наскільки це підсилило саме, якщо з технічної точки зору, це наскільки суттєвою була ця допомога матеріальна?
З технічної точки зору дуже сильно оновився і автопарк, і оснащення, яке знаходиться зараз в підрозділах. Навіть бойовий одяг пожежних дуже оновився завдяки гуманітарній допомозі. Да.
Які прильоти в Кривому Розі були найскладнішими от з точки зору ліквідації наслідків?
Найскладніше це завжди, де є загиблі, а коли є загиблі діти, то, мабуть, це найскладніші обстріли. Я пам'ятаю декілька таких обстрілів, і самого є діти, І дітей чужих не буває, то і швидкість, і обережність, і власна безпека, дуже багато факторів, які треба було враховувати. Ми на обстрілах, коли рятуємо людей в пустотах, завжди працюємо спільно з Державним воєнізованим гірничо-рятувальним загоном. В них є навички працювати в замкненому пространстві, в обмеженому просторі. І ми разом рятуємо людей саме з-під завалів.
А якщо брати з точки зору технічної, тобто які руйнування були найбільш складними для розбирання, для ліквідації ось цих наслідків?
Ну, житлові будинки, панельні, житлові будинки, там, де залізобетонні перекриття, це і небезпека і для самих рятувальників, тому що нависання конструкції є, і треба провести швидко в межах безпечної зони, провести швидко всі роботи, дістати всіх людей, для того, щоб вже перестати там працювати, вийти з цієї зони. Тому що в будь-який момент може щось посипатись, щось обвалитися. Були такі випадки, ми виставляли працівників, які стежили саме за навісними конструкціями, які звисали, і моніторили стан будівлі, яка пошкоджена, щоб був час вивести людей з зони проведення робіт аварійно-рятувальних.
Чи виїжджали криворізькі рятувальники на допомогу, можливо, в інші регіони, от на розбір завалів, на якісь ситуації, чи не було таких?
У 2022 році ми відправляли відділення в місто Київ на допомогу київським рятувальникам. Деякий час вони там працювали. Також був зведений загон в Херсонську область, куди входили криворізькі рятувальники. В Харківську область наші піротехніки працювали по очищенню території Херсонської області, Харківської області, Миколаївської області.
Це розмінування, так?
Розмінування, да. В Херсонську область виїжджали після підриву дамби на ліквідацію наслідків пориву цієї дамби. В Київську виїжджали на допомогу саме пожежні. Пожежні виїжджали. Ну, піротехніки працюють і зараз навіть в Херсонщині.
До речі, от давайте перейдемо, власне, до теми розмінування. Скажіть, яка ситуація зі спеціалістами, тому що раніше не були вони так затребувані. Яка ситуація на зараз? Чи виросло вже за ці 3 роки нове покоління спеціалістів, які знають, як розміновувати територію?
Станом на 22 рік в Криворізькому районі базувалося одне відділення піротехнічне, яке і Перші почали ліквідовувати наслідки обстрілів, а це знищувати нерозірвані снаряди, снаряди з самоліквідатором, які найнебезпечніші і не здетонували. Раніше піротехніки займалися розмінуванням території і знищенням снарядів Другої світової війни. З 22-го року вони працюють саме з сучасними, секретними, невідомими боєприпасами, з різними боєприпасами. І саме головне – власна безпека, правильний алгоритм, щоб ти залишився живим. З населенням ми постійно проводимо роботу, особливо по тим територіям, які піддавались обстрілами, ті громади, які піддавались обстрілам. Проводимо роботу щодо обізнаності з протимінної безпеки, порядок дій, чого не треба робити. Якщо побачив незнайомий предмет або схожий на вибухонебезпечний предмет, дзвонити обов'язково 101, 102, ні в якому разі не підходити, не чіпати, тому що були випадки, на жаль, трагічні. Це, я пам'ятаю, у 22-му році такий трагічний випадок був в Зеленодольській громаді, коли батько і син взяли до себе додому касетні елементи від Торнадо С РСЗО, і після детонації обидва загинули, на жаль. Тому ця робота постійно проводиться і в закладах освіти з дітьми. Це і класи безпеки стаціонарні, мобільний клас безпеки.
А що в цих класах безпеки?
В класах безпеки проводяться заняття з першої домедичної допомоги, з протимінної безпеки. Поліція проводить з правил дорожнього руху, з протипожежної безпеки. Тобто там комплекс таких тем, на які можна з дітьми поспілкуватись, показати наочні матеріали. В деяких закладах освіти вони вже постійно працюють, і ми залучені навіть в освітній процес, коли в них заняття саме з безпеки життєдіяльності, ми залучаємося і проводимо з ними заняття.
Яка ситуація на сьогоднішній день в Криворізькому районі от стосовно виявлення саме вибухонебезпечних предметів?
Кожного дня працюють піротехніки і є ще забруднені території в громадах. Це і Зеленодольська громада, там найбільше забруднених територій було. В цьому році так само будуть очищувати ці забруднені території, але є і заявки в інших громадах, це і сучасні боєприпаси, і так само Другої світової вони нікуди не ділися, ще досі населення виявляє вибухонебезпечні предмети, які залишились з Другої світової. Ще раз нагадаю, що ні в якому разі чіпати, підходити не можна. Обов'язково треба подзвонити на 101 або на 102, щоб піротехніки або вибухотехніки виїхали на місце і відповідно до протоколів знищили, тому що до деяких боєприпасів заборонено наближатися, навіть спеціалістам вони знищуються дистанційно, тому що невідомо, в який момент він може здетонувати.
Наскільки ви бачите по людях, ну, наскільки свідомо взагалі ставляться до цього питання от власної безпеки?
У 2022 році, коли це для них було незнайомо, невідомо, випадки були не тільки в нашому Криворізькому районі, і трагічні, і пенсіонери, діти, дорослі.
Особливо діти, можливо, ще.
Були випадки і травматизму, і загибелі саме від вибухонебезпечних предметів. Наразі постійна робота з населенням, вона дає свої результати, випадків цих стало менше і набагато менше порівняно з 2022 роком.
Для вашої роботи ви вже трішки торкнулися цієї теми, дуже необхідне обладнання певне і одяг відповідний, тобто матеріальна складова. Розкажіть, яка на сьогодні ситуація із забезпеченням, якою вона була в 22-му, якою є зараз, хто допомагає вам відновлювати запаси матеріально-технічних засобів?
У 2022 році більшість автопарку це були старенькі радянські ЗІЛи, а якщо ми подивимося на сьогоднішній день, то це сучасна техніка, на якій комфортно працювати самим рятувальникам криворізьким. Піротехніки також забезпечені всім необхідним для виконання завдань. А це дуже важливо безпека самого пожежника, рятувальника або піротехніка. Дуже дякую голові Ради оборони міста Олександру Вілкулу за надану допомогу. Місто завжди підтримувало нас з 22-го року, надавали субвенції для того, щоб підтримати криворізьких рятувальників в матеріально-технічному забезпеченні. І завдяки спільній роботі це і техніка, і обладнання, і бронезахист 6 класу, паливо, паливомастильні матеріали. Тобто те, що необхідно було для виконання завдань, ми отримували вчасно і тим самим ми забезпечені були для швидкого реагування, для надання всієї необхідної допомоги, найкоротші терміни і якісно, і врятувати, і ще раз кажу, що основне завдання – це врятувати всіх, хто знаходиться під завалами, всіх, хто знаходиться в пожежі, надати їм необхідну допомогу, це первинну допомогу, домедичну допомогу і доставити їх до, якщо ми кажемо про людей, то доставити до медичного розрахунку, який вже надасть медичну допомогу.
А якщо
Ліквідувати наслідки, це і розбір завалів, це і ліквідація пожеж, максимально швидко, якісно і без наслідків.
Якщо порівнювати зараз краще з чим? З матеріально-технічним забезпеченням чи з кадрами? Тобто є тут якийсь баланс, в чому більша проблема зараз?
Ну, одне без другого не працює, тобто потрібне і оснащення, і потрібні люди, які будуть працювати.
Ну, от я маю на увазі, яка ситуація з кадрами, і якщо порівнювати з матеріально-технічним забезпеченням, тобто зараз в чию пользу, <laughs> скажімо так, цей рахунок?
Люди вчаться працювати на новій техніці, якщо вона приходить до нас. Постійно проводяться тренінги, навчання, моделюються події, навіть які не були в нашому районі, і відпрацьовуються на заняттях порядок гасіння, порядок залучення сил та засобів, техніки та людей, порядок дій, пріоритетність дій. Це все відпрацьовується на заняттях щодня криворізькими рятувальниками для того, щоб, не дай Боже, ця подія трапиться, щоб не було ніяких сумнівів, що ми швидко приїдемо і швидко ліквідуємо.
А яка ситуація з підвищенням кваліфікації тих, хто вже досвідчений рятувальник?
Постійно навчаються, постійно тренуються. Якщо навіть пожежа не була в Криворізькому районі, але вона була резонансна або якась складна, ця практика розповідається, я ж кажу, на тренінгах, і для того, щоб всі мали уявлення, як проходило там гасіння і які кроки були зроблені в першу чергу, в другу чергу, як забезпечувалось і особовим складом, і технікою, в якій кількості, і для того, щоб на схожих якихось обстрілах або пожежах вже був досвід інших районів, інших пожеж, які допоможуть нам швидше ліквідовувати наслідки.
Ситуація. Яка ситуація з вашою, ну, так би мовити, поточною роботою, не пов'язаною саме з прильотами, з війною, з тим, що у вас було і є завжди, тобто пожежі, якісь інші надзвичайні ситуації? Чи змінилася статистика під час війни? Чи стало цих випадків більше або менше, або стільки ж?
Обстріли завжди додають роботу, але пожеж менше не стає, це поточні пожежі, і з кожного року їх все більше і більше. В минулому році ми взагалі били всі рекорди, це більше 4 тисяч, майже 5 тисяч пожеж, і дуже сухе літо було, і пожеж було дуже багато, більше 7 тисяч виїздів і майже 5 тисяч пожеж.
Ну, було літо дуже посушливе.
Це величезні цифри.
А для порівняння зазвичай їх скільки?
Пожеж, ну, 2400 пожеж, близько цієї цифри було за 23 рік.
Угу.
Тобто ми вдвічі Збільшилась кількість пожеж влітку. Основна пора це була з весни до осені. Це найбільша кількість виїздів, якраз цей період були. Ну, це пов'язано саме з посухою. Тобто екологічні пожежі, вони виникали в різних районах, залучались основна техніка, резервна техніка, викликались люди на додаткову зміну, тобто резервні караули заступали на чергування і вони виїжджали. Навіть з Дніпра приїздили іноді нам на допомогу, тому що виїздів дійсно було дуже багато. І пожежі набирали дуже великих масштабів, тобто сильний порив вітру,
Все сухе.
недопалок, сміття, бутилка з водою, воно все призводить до виникнення пожежі, а сильний вітер в короткий термін цю пожежу збільшує в декілька разів. І на момент навіть прибуття першого підрозділу на пожежу ми зустрічали величезний фронт пожежі, який швидко розповсюджується. А це одночасно треба залучити велику кількість і людей, і техніки для того, щоб його зупинити, локалізувати, не дати йому розповсюджуватись і вже в подальшому ліквідувати цю пожежу.
Зараз от ось-ось починається весна. Які випадки притаманні саме цьому періоду, куди найчастіше виїжджають ваші колеги навесні?
Ну, в лютому в нас були випадки потопельників, тобто і рибалки, і які виходили на кригу. Зараз температурний режим змінився, буде танути крига, тому не можна виходити на кригу, тому що є течія в різних місцях річки або ставка. Ця крига може бути різної товщини, і дорослим треба власним прикладом показувати дітям, що це заборонено робити. Тому що діти будуть повторювати за дорослими. Якщо дорослий ходить по кризі, то і діти полізуть туди. А це може в будь-який момент закінчитись трагічно. Я ж кажу, вже в лютому були такі випадки в Криворізькому районі, в Кривому Розі були трагічні випадки. Зараз температурний режим змінюється, і в нас вже з'явились знову екологічні пожежі. Це горить суха трава, камиш, виникнення пожеж різне від недопалку до сміття. Тобто сонечко пригріло і бутилка з водою може спрацювати як лінза для того, щоб з'явився осередок пожежі. Тому не треба нехтувати правилами поводження з відкритим вогнем, ні в якому разі не розкидати сміття, тому що це наше місто, це наша держава, і якщо ми не будемо за цим слідкувати, ніхто після нас прибирати не буде, а випалені поля, вони нікому не додають ні Ніякої пользи. Да.
Я вам дякую за цікаву та змістовну розмову. Наприкінці ми ще подивимося відео про роботу працівників ДСНС у Кривому Розі. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» був начальник Криворізького районного управління ДСНС у Дніпропетровській області Олег Січкарук. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Вони – герої без зброї, які з перших днів повномасштабного вторгнення разом з військовими стали у стрій оборони. Вони чергували вдень і вночі, розміновували території, ліквідовували наслідки ворожих обстрілів, діставали людей з-під завалів, гасили пожежі та надавали допомогу. Вони – працівники ДСНС, а за сумісництвом янголи-охоронці, як і всі наші захисники.
Це медична укладка, яка використовується для надання невідкладної домедичної допомоги постраждалим. Тут є її спорядження, вона дозволяє надати повний об'єм цієї невідкладної допомоги. Тут є і дефібрилятор автоматичний, і мішок амбу, засоби для зупинки кровотечі, перев'язувальний матеріал, робота з переламами, з опіками. Тобто все те, що може знадобитися, особливо коли ми надаємо допомогу з ліквідації наслідків обстрілів.
Юрій все своє життя рятує людей. Спочатку як гірничий рятувальник, а останні 17 років як пожежник. Чоловік віднайшов у цьому своє покликання. Окрім вогнеборної справи, рятувальник надає домедичну допомогу постраждалим. Ділиться, що з початку повномасштабного вторгнення їх робота неабияк ускладнилася, адже до всіх надзвичайних ситуацій не підготуєшся, а кожен прильот – це новий виклик.
Це робить твій сенс життя, тому що ти розумієш, що ти не просто так проживаєш свій життєвий шлях, і ти приносиш користь і для людей, ну і для самого себе. Виїздів у нас дуже багато. Тут сказати так, що якийсь один, ну, мабуть, так не можна, тому що всі виклики, вони різні, ніколи ти не знаєш, що буде. Навіть, ну, як кажуть, немає двох однакових пожеж, немає двох однакових випадків, вони всі різні. Ну, із останніх, мабуть, це прильоти. І так вийшло, що крім своєї як прямої спеціальності пожежного рятувальника, я ще виїжджаю на виклики для надання невідкладної домедичної допомоги постраждалим.
Ще один герой без зброї, але за покликом серця – Дмитро. Його та ще 10 рятувальників Кривого Рогу у жовтні відмітили відзнаками за оборону України, нагрудними знаками величі й пошани та за відвагу у надзвичайній ситуації, а також черговими та спеціальними званнями старшого і середнього начальницького складу. Урочиста церемонія нагородження проходила в обласному центрі.
Так чи не щодня проходить день Дмитра та його колег. Пожежник присвятив службі більшу частину свого життя. У 2006 році вступив до Академії пожежної безпеки міста Черкаси. По її закінченню йшов по кар'єрних сходах. І у 2012 році став начальником караулу, ким працює і дотепер. На рахунку чоловіка сотні врятованих життів, не лише людей, але й пухнастих улюбленців. Крім того, Дмитро за час своєї служби гасив чорнобильські ліси, нафтобазу, місця прильотів та багато іншого.
Професію вибрав, тому що хотів щось незвичне, цікаве, несидячу роботу. От і якби пішов по слідах батьків. В мене мати працювала диспетчером в пожежній охороні, і ось вибрав цей шлях. З початком війни взагалі робота стала сприйматись по-іншому. Набагато вимоги стали до нас більшими, ризику набагато більше. Нова техніка, нове спорядження, нові ситуації. Все взагалі сильно змінилося. Я відчуваю, що я потрібен державі, потрібен своєму народові. Заради цього і працюємо.
З 24 лютого робота рятувальників перетворилася на нескінченні 24 години на добу. Виконуючи будь-яке завдання від розмінування та тушіння пожеж до спасіння людського життя, вони вдень і вночі були готові виїхати на прильоти та інші надзвичайні ситуації. А у 24-му році взагалі побили всі рекорди, здійснивши 7 тисяч виїздів за рік.
Перший день був дуже такий сумбурний, вже на другий, на третій вже більше інструкцій надійшло, порядок дій, чим займаємося. В принципі, як і в мирний час, і в військовий час на ДСНС покладається одне основне завдання – це врятувати людське життя, зберегти матеріальні цінності, загасити пожежі, зберегти і надати допомогу всім, хто цього потребує. Були у 24-му році страшні обстріли, які, я думаю, запам'ятаються на все життя кожному рятувальнику і, мабуть, навіть кожному мешканцю міста. Це найстрашніше таке, я згадую, це завжди пов'язано з дітьми, це найстрашніші такі випадки. І на Гурова це був такий дуже страшний обстріл, коли ми всю ніч діставали
вже загиблих діточок.
Рада оборони міста завжди пліч-опліч працює з нашими рятувальниками. За підтримки Ради оборони Кривого Рогу та міста впродовж всіх 3 років надавалася систематична підтримка відповідно до потреб.
Сьогодні на рівні кращих світових підрозділів, навіть не українських. З початку війни 45 одиниць техніки, сучасної техніки, тобто все сучасне. Зараз чергова партія, місто надає на 15 мільйонів, починаючи від вогнестойких костюмів, ножниць, бронежилетів 6 класу, закінчуючи і ботами, і перчатками, і будівельними матеріалами і багато іншого. Ми вам дякуємо за вашу роботу, ми дякуємо за вашу службу і можу сказати, що Кривий Ріг буде завжди поруч зі своїми рятувальниками. Хлопці, дякую, слава Україні!
Героям слава!
В користування ДСНСникам передали укомплектовані автомобілі, які щодня допомагають рятувати життя людей, паливо, якісну форму для роботи, у тому числі і тепловідбивні костюми, бронежилети, які є надважливими засобами безпеки у теперішній час та багато іншого. Місто завжди дбає про безпеку своїх мешканців, тому тісна співпраця зі службами ДСНС забезпечує захищеність та впевненість криворіжців у своєчасній допомозі у будь-яких надзвичайних ситуаціях. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.